Підкріплю вище сказане цифрами. Наразі наші виробничі потужності складають сорок шість корів та п'ятнадцять доярок. В середньому одна корова у літній період дає сімнадцять літрів молока на день.
Ну.
За допомогою простих обчислень ми отримуємо цифру у сімсот вісімдесят два літри на день.
Ну, так і в дубках те саме. Тільки вони мені там мультиків не показують, і, і в них дешевше.
Так, але я пропоную вам іншу концепцію.
Що?
Міля. Це не просто якесь там молоко з магазину. Відкривши чудову упаковку молочного моря Антонівки, ти занурюєшся у безтурботне дитинство, коли бабуся приносить тобі глечик свіжого молока щойно з хліву.
А, а скільки ти смачно стелиш, дружок? А скільки така упаковка буде коштувати? Ви вже прикинули?
Ну погодьтеся, ціна на такий крафтовий продукт не може бути заниженою.
О! А!